Як ви, а чого ви за мною біжите?
А чого ти втікаєш?
А чого ви біжите?
На якій основі? Він в себе вдома, а ви чого?
Бо я не
Провірка військово-облікових документів.
На підставі чого?
На підставі чого? На підставі чого?
Стаття двадцять друга пункт шостий.
На підставі чого?
Стаття двадцять друга пункт шостий.
Ви не маєте...
Пустіть мене.
Так, у Львові триста сорок п'ять. Ось обличчя цих людей. Будь ласка.
Так точно. Ось обличчя цього ухилянта, блін.
Він не ухилянт, ви ухилянт.
Давайте тако.
Будь ласка, обличчя цих людей.
Повістку я пішов. Так, чекайте, дайте я заспокоюся.
Заспокойся. Заспокійся.
Бики здорові, сволочі, тварі просто.
Руками не чіпайте, я нікуди не йду.
Блядь, не знаю, який під'їзд.
Ви що, поліція, документи покажіть ваші.
Відійдіть від мене.
Мужчина, ваші документи.
Зараз покажу.
Ваші вже показуєте?
Так, ти куди йдеш?
Та відійди!
Показуйте ваші документи.
Що ти кричиш? Ти куди? Будь ласка.
Показуйте ваші документи.
Відстаньте!
Документи, шановний.
Пустіть, будь ласка.
Бик здоровий.
Документи твої де? Документи.
А де ваші документи?
Документи.
Як ви, а чого ви за мною біжите?
А чого ти втікаєш?
А чого ви біжите?
На якій основі? Він в себе вдома, а ви чого?
Бо я не
Провірка військово-облікових документів.
На підставі чого?
На підставі чого? На підставі чого?
Стаття двадцять друга пункт шостий.
На підставі чого?
Стаття двадцять друга пункт шостий.
Ви не маєте права.
Відійдіть, будь ласка, не тисніть.
Ви не маєте права.
Не треба на мене тиснути.
Стій.
Не маєте права.
Можете мене штовхаєте?
Стоїш.
Будь ласка, дистанцію.
Не маєте права.
От іменно, дистанцію зберігай.
Будь ласка.
Він в себе вдома, ви лізете, ви лізете, відстаньте. Лаура відео знімає в прямий ефір. Швидко.
Знімай, тут прям напрямок підпирай.
Швидко прямий ефір цих биків. Знімай відео.
Закличте хоча б жіночок, будь ласка. Жіночок.
Ні, хай буде, що це таке?
Закличте жіночок. Будь ласка.
Стій, стій.
Люди, допоможіть! Поможіть, Т Ц К вбиває людей.
Вбиває, блядь. Ми тут, ми тут всередині.
Допоможіть!
Не треба мене. Будь ласка, я вас прошу.
Ходи всередині від будинку.
Допоможіть, що ви його б'єте, тварі кончені!
Та ніхто не б'є.
Будь ласка, закличте нас.
Я все бачила, відео є.
Ходи сюди.
Відпустіть людину, не бийте!
Не треба мене штовхати.
Лаура, Ігор, відпустіть хлопця!
Сюди.
Що ти на мене так говориш?
Відпускайте!
Тому що, блядь.
Відпускайте, бики кончені!
Не треба мене бити.
Та ніхто не б'є, що ти знімаєш?
Б'єте, я бачила!
Військово. Давай.
Б'єте!
Давайте так, відійдіть.
Військово. Давай.
Відійдіть, хлопці!
Я сказав, що я не маю з собою.
Добре. Скажеш ім'я, фамілія?
А що він має?
Е, так.
Хто ви такі? На підставі чого? На підставі... Не кажіть.
Ви будете?
Не кажіть. Вони не мають права. Ці люди не мають права, тільки поліція.
О, опустіть камеру.
Я в себе вдома, ви ні. До побачення.
Вийде, я людину перевірю.
Ви не маєте права перевіряти.
Ви мені не розказуєте, хто згідно
Виходиш з під'їзду.
Не
законодавства.
Ні, я не буду виходити.
виходьте, ви в себе вдома.
Ні, я не буду виходити.
Ні, він не буде виходити.
Жіночки, закличте, будь ласка, інших.
Добре, поліцейський хай йде сюди.
Працівник поліції.
Перевірте особу. Чому людина втікає, бігає?
А чому ви біжите?
Бо він в себе вдома хоче і бігає.
Я це?
Чого ви кричите?
Так.
Я теж.
Бо я хочу, я в себе вдома.
Вас, вас знімає камера.
А звідки я знаю, що ви?
І що?
Ви ж за мною біжите, а не я за вами.
Прошу пана, ви втікаєте згідно закону України.
Згідно закону України він робить, що хоче.
Ви не перебивайте, будь ласка.
Я роблю, що хочу, я в себе вдома. Все.
То хто вам
Встаньте, будь ласка.
Ви до мене
дорогу?
Я не командую.
прийшли.
Поліція є.
Били людину.
А як же?
Звісно. Камера знімає все, знімає.
На підставі, на
Камера
Згідно
підставі,
на територію
тридцять другого закону України,
на підставі,
Та ви будете слухати документи?
перевірка документів. На підставі закону України про...
на підставі. Я з вами не говорю, рот закрила, а ти мені не тикай.
Мені рот не тикайте мені. І пальці до рота мені не треба підкладати.
Не підходь до мене, не підходь до мене.
Видихнули і відійшли в сторону. Тоді я, значить, з вами не спілкуюсь, ви неадекватна особа.
А ти кончений.
Ого.
То ваша думка.
Камера то зазняла.
Так, це моя думка.
Андрійович.
Так, добре.
Ну, раз я кончений, я зараз одно його заберу і питання буде закрите.
Так ти так забереш, бо він або бабки тобі дасть.
Ні! А ви не праві!
Я права, я такої, як ти, не одного бачила.
А ви не праві. Ви мені не тикайте.
Все. Я роблю, що я хочу.
Ні, зараз поліція перевірить.
Будь ласка.
Розшуку немає, питань немає.
Е, розшук має. У вас є рішення суду по розшуку?
А звідки ви взяли, що має бути рішення суду за адміністративне?
Тому що згідно Конституції України.
Ні, ні, ні.
Так, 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 не підходь до мене.
Де таке написано? Ні. За адміністративне правопорушення йде адміністративна відповідальність, на яку рішення суду не, не, не штовхай, не рухайте мене.
Не підходьте. Не підходьте. До... Прошу відійти від мене. Не підходьте.
То ви до мене підійшли.
Лаура, знімай, знімай.
Я, до речі, вам забороняю, поки людина
Коли?
Лаура, а я забороняю до мене підходити.
зробить. А я вам забороняю.
Ви в мене в під'їзді, а не я до вас прийшла.
Донести відповідальність суду.
Зараз нуль сьомий місяць.
А там попередньо було, було відстрочено.
Місяць тому, людина місяць тому вас подали в розшук.
Людина Покажи, на камеру покажи, будь ласка.
На підставі.
На камеру покажіть тим блогерам.
Що ти мені показуєш?
А, бачите?
Папір.
Добре, я зачитаю тоді, давайте повістку.
Покажіть, будь ласка, з мокрою печаткою. Папір з мокрою печаткою.
Дивіться, якщо є в розшуку, розшук може бути на підставі чого?
Ні, дивіться.
Так, на підставі
На
Відкриття кримінального
чого?
підставі, на підставі адміністративного
провадження. Ні, ні, не
Ні,
правопорушення.
кодекс.
Згідно, згідно двісті десятої.
розшук нема. З рішення суду.
Та давайте не кричіть, нормально
Так, давайте я скажу.
Я роблю, що я хочу.
спілкуємося.
Якщо ми говоримо про КУПАП, Кодекс про адмінправопорушення, двісті десята стаття, там є питання про розшук?
Так, так, звичайно. Так. Там є чітко прописано двісті десята прим один.
Який саме пункт?
Якщо людина не з'являється... А ну покажи мені картотеку, що там на...
Порушення військового обліку.
Чому, чому
Я не маю такого.
Рішення суду, тільки таке розшук.
не
Немає такого в адмінкодексі
Не маєте
Ну, то
розшуку.
права.
ваша думка, ви собі
Ні,
Це не думка,
думаєте.
є рішення суду.
А давайте я зараз ще патрульну додатково викличу, я все одно не...
це згідно Конституції України. Все. Викликайте, будете в інтернеті.
Та заспокійтесь, що ви кричите?
Я не хочу в себе вдома.
Давайте повістку, на яку дату ви
Все.
Ну, то добре, які ви, що я маю
встанете. І я
Тому що ви не
слухати, як ви кричите?
вирішую питання.
порушуєте.
Саме спостереження, що ви по території Ж К ганяєтеся за
Дивись, у мене є радіо, що не, не прибув по повістку, тому що
Ганяєте, били людину,
Ви знаєте, на який герой.
людині.
били людину.
Ні, ну дивіться, по закону ви є група оповіщення,
Та ви що, ви?
Та ви що, да, є відео.
правильно? Ви є група
Давайте не скажемо.
Тут є свідки, які бачили, що
оповіщення?
Звичайно.
Зажали дверима пальці людині.
Давайте нормально.
Добре.
Нормально поговоримо.
Добре.
Дивіться. Стар... Я вам покажу посвідчення, все як воно. Старший оператор мобільних груп розшуку, Сидів Т Ц К С П, повноважний коменданта Львівської області.
Ага.
Дивіться, яка ситуація.
Так.
Ви почали, побачивши нас, втікати. Ви самі розумієте, знаєте.
Під'їжджає якийсь чорний джип, а що я маю робити?
на іноземній
А що з вас зразу
На іноземній
реєстрації.
втікати?
Kia Sorento чорного кольору.
реєстрації. І що?
Вас ніхто не питає.
А я говорю все.
А мені все одно, не кричіть.
І мені все одно.
Я спілкуюся з людиною.
Відео з камер спостереження ми візьмемо.
Давайте так, якщо є розшук, давайте мені повістку, і я тоді прийду по повістку.
Дивіться, повість, дивіться, повість.
Ви є група, перепрошую, ви є група оповіщення, правильно?
Дітей знімаю, бачиш?
Оповіщайте мене.
Та в мене камера і так знімає.
Добре, все.
Ну зараз можна?
Оповіщайте.
Старший? Дивіться, дивіться.
Оповіщайте мене, давайте мені повістку на підставі, що там, закону про мобілізацію і, і на підставі вашого якогось закону.
Я є куратор мобільної групи. Алло, я зайнятий, зараз не можу говорити.
Зараз не можу, гроші збриваю з людей.
Алло.
І зараз не, незручно розмовляти. А що там, е, кажіть? Е, добре, добре, зараз секунду, зараз секунду виясню, бо в мене тут вже конфлікт. Зараз секунду. Угу, так, так. Дивіться, згідно двісті десятої частини першої йде перевірка документів взагалі згідно закону України про режим воєнного стану і закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, стаття двадцять друга, частина шоста, йде перевірка військово-облікових документів, що ми відповідно перевірили.
Позвони Ігорю. Позвони Жені. Вже, негайно.
Зараз, оскільки вас виявили в розшуку, за яким військкоматом, покажи, будь ласка.
Жидачівський. Жидачівський.
Жидачівським. Тобто ви не на законних підставах, я так поняв, перебуваєте тут.
Ні, я приїхав дитину відвідати і поїду назад.
Оскільки? А ви проживаєте там, так?
Так, так.
Бо в семиденний термін ви зобов'язані були стати на військовий облік.
Так. Я стою на військовому обліку.
Плюс, добре, ви дані свої оновили до шістнадцятого року?
Так. Там має бути, там має бути видно, що я оновлюю.
Ну, а чому вас в розшуку немає? А ми зараз перевіримо.
Складали шістнадцятого нуль шостого складали. Да.
А до того?
Зараз, зараз, ми через картотеку.
Зніми, хай ті блогери познімають.
Давайте тоді, будь ласка, мені повістку.
Ви, ви чекайте.
Блогери з кимось куди
Дивіться, ви є група,
Блогери почали знімати,
як ви залітаєте,
ви є старша група.
перестали мужчину бити
Ви є старша група,
як ви
хоча б.
правильно? Ви є група
залітаєте на
Угу.
оповіщення.
іноземному авто на територію Ж К
На підставі закону про далі.
Слухайте, оповіщення і розшуку.
і залітаєте в під'їзд?
І ламають мужчині руки.
Добре, розшук це що? Що таке розшук?
Оцей.
Для чого є для притягнення до адміністративної відповідальності.
От є працівник поліції, нехай вам говорить. Добре, що викликаєте особу?
Ржи, ржи, карма є.